Стічні води з ливневих каналізацій, мильна вода, фекальні маси та тверді побутові відходи. Все це тече у річку Уж. На околиці міста працівники Держекоінспекції обстежили місце несанкціонованого скиду води.
Скоріше всього, це значить, джерелом скиду є труба, можливо, колишньої мережі каналізації, але не господарсько-побутової, а дощової каналізації. І в той момент, коли проводилася забудова цього району, обмеженого Єньківською та іншими вулицями, люди, маючи поняття, де проходить труба, самовільно в неї попідключалися.
Мова йде про так званий компотний район та БАМ. Житловий масив там не підключений до загальної системи водовідведення, кажуть в міськраді. Каналізаційні води з будинків, що офіційно підключені до міської системи, проходять багаторівневу очистку. Стоки з усього міста та навколишніх сіл по цим трубам надходять до першого резервуару, де через решітки відловлюють велике сміття. Наступний етап очищення від піску та намулу, далі їх збагачують теплим киснем і залишають відстоюватися. Це так звана біологічна очистка.
Далі після ротенків вода йде на останній етап, це вторинні відстійники, так називаємо мулососи. Вони забирають той мул, частково надлишково відкачується назад, а вода очищена вже поступає в приймальний колектор на виході з очисних і виходить через кілометр в річку.
Так мали б очищати всі стічні води, але потужність споруд 50 тисяч кубометрів за добу. Зараз фактичний об'єм майже вдвічі більший і під'єднувати нові будівлі немає змоги. Несанкціонований скид, що виявили екоінспектори, існує вже давно, проте вирішити цю проблему не можуть, бо комунікації не є на балансі міськради.
А вирішення проблеми тут просте: потрібно будувати очисні споруди на цей масив, який вклинився в цю водопровідну, ну не водопровідну, а стічну трубу і скидає туди неочищені стічні води господарського призначення. Ми бачимо, ви самі бачите на запах, на колір, це просто, ви бачите річку, ви можете собі уявити, що там може жити у тій річці, у тій воді, а от вона прямо витікає у центральний рукав ріки.
В Ужгородській міській раді зазначають, що через компотний район та БАМ проходить труба, яка призначена для скиду дощових вод в річку. А от для побутових стічних вод такого відведення немає. Вирішенням ситуації буде прокладення мережі та побудова нових очисних споруд.
Поверхневі стоки, то що існуюча система, вона і надалі буде працювати, а вже організовувати збір господарсько-фекальних стоків з цих всіх районів. Можливо, там є самовільні врізки, погодження на отримання врізок суб'єктів господарювання, які знаходяться на цій території, звідки збираються поверхневі саме стоки.
Ми не надавали, орган місцевого самоврядування, водоканал також не надавав.
Зараз в міській раді працює робоча група, яка напрацьовує механізм фінансування за кошти з Європейського банку реконструкції та розвитку. Йдеться про побудову другої черги очисних споруд. А поки ж скид стоків відбувається постійно і безперервно. Попри здатність води до самоочищення, вона не справляється з такою кількістю забруднення, каже працівник Держекоінспекції Володимир Рубець.
Вода забруднюється. Відповідно, міняється в нас якісний склад води. Це вже перша небезпека. Друга небезпека у нас, та навіть не небезпека, а проблема. У нас десь кілометрів через 5-6 кордон із Словаччиною. А в Словаччині на Ужі ниже нас 5 водозаборів. 5. Не воду під Ужа. І якщо виявиться, то їм то надоїсть, то Україна буде нести такі збитки згідно з міжнародними правилами, що забруднювач платить.
Аби уникнути цього, треба вирішити проблему на місці і то чим швидше.